Доброго дня, друзі! Сьогодні будемо закатувати ми файне, смачне лечо. Для цього нам потрібно 3 кг нарізаних помідор і 3 кг перця. У мене такий перець свій домашній, я вирощував толстокорий. Ну, для цього підійде, в кого який є перець. І два гіркого перця. Це ми робимо на порцію. Помідори ми будемо перебивати на блендері. Помідори ми перебиваємо на блендері. Ось таким чином. Щоб у нас вийшла така маса. Томати ми перекрутили і поставили на газ. Будемо їх варити. Можна їх, хто хоче, оставляти з семенами, шелухою. Я буду цедити це все на друшляк, відцежувати. Поки томат у нас буде варитися, я займуся за підготовкою перця. Томат у нас закипів, і нам з моменту його закипіння треба поварити 20 хвилин. Потім я його відсиджу від шкурки, насіння і додамо туди вже перець. А зараз я хочу перейти до перця. Так, друзі, порізали ми наш перець, і отак він виглядає. Почистили. Зараз будемо його нарізати треугольничками, я вам покажу. Поки вариться наш томат, ми займемося зараз перчиком, наріжемо його, підготуємо. Перця 3 кг, як я вже казав. Нарізаємо перець ми треугольничками. Отакими шматками ми ріжемо, не дуже мілкими, середніми. Ну, нам так подобається, але кожен може нарізати так, як йому подобається. Можна полосочками, можна кубиками, можна треугольничками. А також ми для цього додаємо 100 грам чесника. Ну, часник ми будемо додавати у самому кінці. Дві перчини, я казав, горького перця, але я спробував, перець дуже ядовитий в мене, огонь такий гіркий, то ми ріжемо одну перчину і одразу її додаємо до основної маси, щоб вона варилася разом з солодким перцем. Це для пікантності дуже буде смачно, дуже буде таке особливе лечо.
І отака нарізочка у нас вийшла. Отаке конфеті, отаке лечо буде. Отакий перець гарний ми виростили в цьому році. І дуже-дуже смачний. Отака кількість часнику 103 грама. Зараз ми все перерізаємо, додаємо ось огірки ми перець і будемо відцежувати томатний сок від шелухи і семечки. Ось і настало решті, наш томат підостив, будемо ми його переціжувати. Я це роблю таким чином. Виливаю в сито і сразу в кастрюлю, в яку я буду варити. І отаким венчиком я його чищу, пересіжую. Мені так зручно. Трошки попали семена. Зараз ми сидимо. Я показую для вас спеціально, що як зручніше. А ви робите, як вам зручніше. Мені не подобається, коли є в лечо шкурки від помідора, насіння. Мені подобається, щоб смак був ніжний, смачний. І от до такої субстанції. Перелили ми його в кастрюлю, і я хочу для себе відібрати зайву жидкость. Зайву жидкость я відбираю отаким чином, так як у нас перець сочний, я відберу трошки жидкості. Стакан, а може півтора. Жидкость я цю не виливаю, щоб потім, якщо буде сильно сухий перець, його додати. Її. Отаким чином. Покажіть, будь ласка, як воно вибирається. Отака юшечка тут у мене остається. І я її от відібрав. Тепер я хочу додати, додаю 200 грам цукру, 150 грам олії і 50 грам, 100 грам солі.
50.
50, да, солі? 50, вибачаюсь, дружина підсказала. Все це перемішуємо і дамо жидкості до закипіти, щоб потім додати в неї перець.
При цьому ми його періодично помішуємо, щоб він не приставав до дна. Зараз він закипить, нагріється і пустить ще юшечки. Тому потім ми будемо додавати другі інгредієнти. І так, зараз вже підходимо до кінцевої стадії нашого лечо. Зараз додаємо 100 грам чесника, а також додаємо 100 грам яблучного уксуса. Якщо ви хочете звичайного, то звичайного додаємо 60 грам. Після цього, як ми додали, перемішали і через 5-7 хвилин можна вже насипати в банки і закатувати. Підійшла наша вся композиція до кінця, і зараз ми насипаємо перець, щоб його закривати. Баночки набиваємо ми під верх, щоб вони були плотніше. Закатуємо і в 700 грамові, і в півлітрові, можна і в літрові, і в трьохлітрові. В кого які потребності для цього. Отаким чином насипаємо юшечка, м'якоть. Самі ви бачите, як він гарно виглядає в баночці та й в каструльці. Яскраве таке виходить у нас лечо, смачне, запашне. І зараз ми його будемо закривати. Я використовую ключ-автомат, тому закриваю його проти часової стрілки до повного отщелкивання. І отаким чином у нас получилось отаке гарне лечо. Паузу. Отак у нас вийшло 3700 чистого продукту кінцевого. І зараз ми його перевертаємо і укутуємо на сутки. Отака гарна закруточка на зиму буде пасувати вашому погрібі і буде гарно пасувати потім на вашому столі. Так що, друзі, смачного! Ви на каналі Все для Ґазди. Дякую.